Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас одинадцяте червня. Ось за мною річка Псел. Приїхали удвох з Андрюхою сьогодні зробити такий невеличкий сплавчик одноденний. Це, в принципі, той же ж самий маршрут. Якось ми тиждень тому з Льохою плавали, і сьогодні ось вирішили з Андрюхою проплити по цьому ж маршруту. Такий цікавий маршрут, голавль, окунь, щучка, в принципі, тут є. Ну, сьогодні я буду чисто по голавль, окунь. Поки ось я ходив, машину відгоняв на місце обіду, Андрюха вже тут накачав човни, і зараз будемо випливати. Сьогодні у мене обновочка по снастях, вже на воді розповім, що да як, на що буду сьогодні рибалити. Так що погнали рибалити, друзі. Так, друзі, ну що, вже виплив. Ось Андрюха поплив перший. Зробили такий невеличкий е- розривчик між нами, щоб не заважати друг другу. Е- сьогодні погода така пасмурна, е- накрапує дощик невеличкий е- і вітер, дуже сильний такий вітер. Ну, добре, що він попутний, а не буде е- дути проти течії. Так що починаємо рибалити. Сьогодні взяв я з собою ось таку паличку, це Black Swan сімсот двадцять два, це я взяв у Тьоми, у друга потестити. Хотілося <laughs> спробувати давно його. Просто от всі кажуть, що палка така, ну, кол-колом, досить жорстка. І от просто стало, стало реально цікаво, чи справді він такий. Ну, так, на перший потрях я взяв ось, ну, реально жорстка палка. Ну, спробую сьогодні покидати. Це не тубуляр, це е, спінінг з солідною вклейкою. Тобто він, ну, трошки до, повинен бути м'якший, ніж тубулярний. Ну, все одно такий жорстковатий. Буду сьогодні кидати коливалочки, воблерки. Хоча він для цього не предназначений. Це палка така, ну, більше позиціонується як джигова, джигувати. Ну, взяв я сьогодні джиг з собою, спробую поджигувати. Ну, котушка, як завжди, два п'ятсот Daiwa Fuego, шнурочок нуль чотири, Siglon Advance. Ну і буду пробувати рибалити.
Та ні, в принципі, закид непоганий так. Класно летить коливалочка. Ну, хочеться сьогодні відчути удар. Тьома казав, тут він такий звонкий, удари так аж прям як током б'є. Прикольна паличка така. Ну, <laughs> е, дизайн такий якийсь вони зробили чорне на чорному. Так якось, ну, мені здається, на такого цінителя рибака. Якби незвичний дизайн, ну, можливо, така фішка в цьому є. Ух. Перша рибка, друзі. Сьогодні це себіль, уклія. Ну так, підбагрилась, це не рахується. Ну, першу рибку піймав. Треба головня піймати, щоб відчути клювання, спінінг, як він веде себе. І бажано такого гарного піймати грамів п'ятсот і вище. Ух, є, друзі. Перша рибка на сьогодні це окунь. Окунь взяв на таку класика, можна сказати, оберталка. Аглія Мепс, двоєчка, і ось такий ось окунець. Такий ще більш-менш непоганий окунь. Да, друзі, погодка, конечно, жесть. Холодина така, вітер, вітер такий дуже холодний. Ось добре, що Андрюха хоч і взяв е, багато теплих речей і ось дав мені таку куртку. Трохи зігрітися, а то, ну, блін, реально підмерз. Одів все, що в мене є, там дві футболки, термуха, світер, і все одно вітер продуває, дуже прохолодний. Ну, сподіваюсь, в такій курточці буде тепліше.
Ух, <laughs> є, друзі. Є, друзі, перший головень на сьогодні. Нарешті я його піймав, ну але бачите самі розмір. Розмір не дуже. Малий такий. Коливалочка спрацювала, така Select Gamma. І такий головень відправляється додому. Пливи. Ось багато я вже перебираю приманки, воблери і коливалки, і оберталки пробую, ну але щось, ну взагалі джигувати пробую також на ямках, на обратках, але взагалі окунь не хоче клювати, головень також щось дуже і дуже пасивний. Так що поки не зрозуміло, чому рибка не клює. Ну, будемо намагатися далі. Ух, є, друзі. Взяла рибка і непогана. Такий як окунь. Да, це окунь все-таки. Думав голавлік, але окунь. Ух, і такі, ну, два навіть окуня. Один другого чавкає. Да, такий більш-менш же коливалочка ця спрацювала. Ну, такий класний окунь. В самий берег закинув і є клювання. А якщо ось, ну, не докидуєш до берега, тоді окунь не переслідує приманку і не клює. Тобто е, потрібен дуже точний закид в берег. Тоді буде рибка. Ось такий окунець. Ух! Ого, ото влупив! Ніфіга собі, друзі. Це вже головень, ну подача така дебела, блін, оце да. І такий невеличкий голавль, а влупив так класно.
Ледь не вибив спінінг з рук. Ось такий. Ось такий красень. Тихо, тихо, тихо. Спрацювала та ж коливалочка Select Gamma, така коричнева. І такий, ну, невеличкий, звичайно, такий грамів двісті, можливо, десь. Ну, він є, він клюнув. З класною. От нарешті відчув <laughs> подачку на цей спінінг. Так, ну що ж, може розклюється якось після обіду. Все, друже, дякую тобі за клюваку. Пливи додомку. Підростати. Друзі, вітерець так роздув. Несе, як на моторі <laughs> човен. Да, зараз допливаємо до місця обіду. Пообідаємо. Можливо, воно якось вщукне цей вітер. А можливо, ще й сильніше роздує. Побачимо. Так, все, друзі, доплив я до місця обіду. Андрюха також там допливає. Зараз тут пообідаємо. дванадцять годин дня. Трохи раніше ми допливли сюди, ніж з Льохою, коли плили. Ну, вітер так підганяє реально. Голавлик десь ось, ну, к обіду трохи розклювався. Зранку в мене взагалі клювань не було голавля, ну, клював окунець. Ось к обіду розклювався голавлик, можливо, якось дальше, далі піде клювати. Ну, друзі, вітер, вітер просто шалений. Я не знаю, як рибалити, навіть човен здуває. Як будемо далі рибалити, ну, якось будемо намагатися ловити рибку. А що ж, що ж поробиш, така погода.
А я посеснялся карасей брать.
Ну, блін, ну, костлявий такий реально, не знаю, лещ це не, не риба, не м'ясо.
Надо было за таран. Хотя здоровый, ты его вообще высушил.
Да він здоровий, да.
Я вчера вот у батю забрал.
Не, меленьких я взял, там на таранечку так нормально було.
Вчера забрал.
Так, ну що, друзі, продовжуємо післяобідній сплав. Пообідали. Андрюха пішов е, перший, я також випливаю десь через двадцять хвилин після нього.
Пробую все-таки по головню. Є, гарний тут видно. Андрюха бачив таких пару класних, кілушних точно головнів. Так що будемо намагатися. Можливо, якось в обід там клюне. Так, ще, друзі, хотів сказати з приводу коливалок на цьому спінінгу. Я зараз ось кидаю два грами коливалку. Ну, два грами, в принципі, по кінчику я відчуваю коливання. А коли ставлю менше, там півтора грам, то взагалі нічого не відчуваю. Можливо, якщо шнур тонший поставити, там нуль два, то, ну, можливо, щось і буде. Але зараз я не відчуваю менше двох грамів коливалку. Ну, в принципі, коливалки — це не його парафія, цього спінінга. Це паличка така чисто джигова. Ну, на жаль, на Пслі немає тут, зараз все заросло травою. Умов таких, щоб нормально поджигувати, немає. Та й на Голубих озерах ось теж в Сумах у нас якби хотілося б цю паличку протестити чисто по джигу. Ну, блін, щось окунь взагалі не клює. Якась так аномальна така весна, та вже і літо, і щось окунь, ну, не розклювався поки що. Ну, можливо, пізніше якось заклює там. Ух! Подачка була, друзі. Тільки що на воблер Sweet crank. тридцять восьмий це копія чабіка. Ну, не засікся. Ну, влупив так добряче. Ух, є, друзі, ух, красень. Улупив. На світкренка все-таки клюнув і гарний головень. Ой-ой-ой. Такий грамів п'ятсот-шістсот десь, я думаю, є.
Все-таки спрацював великий воблер, і ось він його взяв. Давай сюди. Ось, друзі, такий красень. Ух. Грамів шістсот-сімсот, я думаю, є. Ось воблерок, світкренк сахарний. Раніше завжди працював і цього разу також спрацював. Клас. Ну, хтось його вже он їв, видно. Чи щука, чи хтось покоцаний. Так, друзі, стало цікаво, скільки такий важить. Зараз швиденько його взвісимо і відпустимо додому. сімсот сорок п'ять грамів. Такий ось красень клюнув. Світкренк все-таки працює. Все, друзі, відпускаємо рибку, хай живе. Вона пережила напад якогось хижака, так що хай пливе, росте. Ух, поплив додомку. Ух, є, друзі, і ще хтось підсів. Ого! І це риба непогана. Ой-ой-ой, це щука. Чи що? Блін, що там за рибка? Щука. А, блін. Щас може відкуда це щука, йо-моє. Може відкусити мені воблера. Світкренка мого. І така щука непогана. Так, щука, тихо. Не надо кусати мого воблера. Так, на свічку не надо. Ну, світкренк працює і по щукам, і по головлям. О, друзі, така щучка. Є. Я ось світкренки по щуці спрацював все-таки. І така ще, ну, залікова щучка. Грамів вісімсот десь є. Клас.
Ух, є, друзі. Підсів хтось. Окунь, це окунь. Зараз тут пливу на такому перекаті. Поставив того ж світкренка в надії на головня, але окунь. Отакий окунець. Світкренк працює. Класний воблер, рекомендую. Та зараз, напевно, навіть їх і не випускають оцих. Даже якщо і випускають, то дуже важко знайти. Це я пам'ятаю, колись ми оцей е, колір сахарний, п'ятсот сімнадцятий номер, шукали колись з Андрюхою дуже довго. Андрюха ще їх штук п'ять купив, напевно. У нього там пару є, і остальні порозпродавав. Блін, окунь зажирав так. Так, ну що, друзі, вже майже допливаємо до фініша. Залишилося десь з кілометр. Ну, можливо, ще будуть якісь клювання. Е, можна підбити зараз вже підсумки риболовлі. Сказати пару слов про цю палку, яку я взяв у Тьоми спробувати. В принципі, палка мені сподобалась. Досить непогано працює з е, кренками. Е, кидав я оберталки другого номеру, теж нормально не провалюється. Е, є проблемка з дрібними коливалками, невідчутно, е, коливається вона чи ні. Е, а якщо більше двох грамів коливалка, то в принципі все добре. Да, паличка класна, е, задоволення доставила при виважуванні таких, ну, в принципі, непоганих риб, підкілушних. Так що добре в'яжеть, я думаю, і крупну рибу буде гарно в'язати, там закілушну якусь. Але є один <laughs> такий мінус цієї палки, це ціна. І реально вона кусається, якби не для всіх така ціна, і можливо десь вона трошки завишена. Хоча я не експерт, якби не знаю, можливо, і стоїть ці гроші, цей спінінг. Ну, треба ще перевірити в джиг. Цікаво просто, як вона буде джигувати. В принципі, для чого вона була і створена? Для джигу.
Так, все, друзі, завершуємо вже риболовлю, допливаємо до місця фінішу. Е, така, в принципі, вийшла риболовля, ви все бачили. Е, якби не такий сильний шалений вітер, ну, я думаю, могло б вийти краще. Було б більше клювань, більше точних закидів і, можливо, б і більше такої крупної рибки. Ну, а так, в принципі, дві більш-менш такі непогані рибки я зловив сьогодні. Щучка грамів сімсот-вісімсот і голавлік сімсот сорок п'ять грамів. Так що так, клювань, в принципі, теж було достатньо. Задоволення отримав від риболовлі, від е, снасті, від цієї палички. Ну, ще якось возьму в Тьоми спробувати її чисто по джигу. Так що все, друзі, до побачення, до нових рибалок. Побачимось.